Як козаки, які були однією з найсильніших армій світу, раптом стали сільськими хлопами в червоних шароварах? Холопами називали їх московити і зображали часто на підпитку у дешевому вбранні. Можливо, вони з себе здерли цей образ. Сьогодні розберемось, що таке бойовий гопак, як сміхом козаки перемагали ворога і чим саме наше бойове мистецтво цікаве малятам, ну і молоді, звісно.
Орест Височан, вісімнадцять років, займається бойовим гопаком з раннього дитинства. Рівень майстерності – яструб. Це третій щабель із семи. Уже два роки Орест викладає бойовий гопак школярам. Вважає, що саме ця прадавня система формує у людині силу духу, розкриває творчі здібності та креативність.
Зараз більшість дітей, навіть дуже поширена така річ, що вони настільки полюбили гопак, що е, вони будуть от все робити, тобто вивчать швидше уроки, покращать свою успішність в школі, там, зроблять все по дому, але вони хочуть на гопак, тому що для них це є, ну, дуже важлива річ. Тобто вони тут можуть поспілкуватися з друзями, можуть якось відпочити там, фізично, емоційно і так далі.
Школи бойового гопака є по цілій Україні. Окрім техніки двобою, учні вивчають українські національні традиції, опановують мистецтво танцю. Чому ж танець? Хореографія дозволяє відпрацювати основні бойові елементи – блискавичну швидкість, потужні удари рук та ніг.
Сам танець гопак, у ньому є зашифровані деякі елементи бойового гопака. Наприклад, такі елементи, як розніжка, це коли е, людина вистрибує і б'є двох ворогів супротивників зліва і справа ногами в голову. Або щупак.
Цікаво, що учні досконало володіють не лише своїм тілом, але й традиційною зброєю.
Зброя використовується під час навчання в такому е, виді діяльності, як однотан або тан-двобій. Е, це є уявний бій з супротивником. Наприклад, якщо це однотан, я вивчаю спочатку певні рухи, які мене вчить вчитель, щоб це було безпечно. І я добре володів цією зброєю. Наприклад, шаблями. Шаблі – це є досить така базова зброя, і здебільшого майже всі хлопці вміють нею володіти. Тобто я беру ці шаблі, Відпрацьовую певні рухи. Вони у мене вже фактично закладаються у мозку як вивчення віршу і так далі. І після цього я вже цей однотан виконую. Або тан двобій. Але тан двобій – це є більш така відповідальна річ, тому що зброя може бути не як ці шаблі дерев'яна, а може бути металева.
Бойовий гопак – наше рідне бойове мистецтво, розроблене на основі елементів традиційного козацького бою. Батьком, дослідником бойових мистецтв вважається львів'янин Володимир Пилат. Йому вдалося об'єднати власний досвід та архівну інформацію. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році офіційно заснував школу бойового гопака. Пан Володимир переконаний, що кожен воїн має велику місію – очищення.
Дуже важливо повертатись знову ж таки до нашої історичної минувшини. Коли починалася війна, то наші духовні особи оголошували священну війну і очищувальну війну. І вони казали так, що треба очистити українську землю від чужинців, від зайд, від злочинців. Воїн, який знищує ворога, він дарує йому шанс народитися в іншому тілі і більше не повторювати таких помилок. І тому це називається священна місія. Ті москалі, які зараз грабують і вбивають, вони в наступному житті, їх душа мусить випробувати ті злочини, які вони робили. І вони відчують на собі то, то страшне зло, яке вони чинили.
Для того, щоб займатися бойовим гопаком, вікових чи статевих обмежень фактично не існує, втім, є нюанси.
Деякі вчителі тренують і дівчат, але це потрібно також, там є своя специфіка. Здебільшого дівчат тренують також в окремих групах, тому що е, дівчата мають свою фізіологію, психологію і таке інше. І їм потрібно бути окремо від хлопців, в тому плані, що вони не будуть, по-перше, відволікатися, по-друге, їм потрібен інший комплекс вправ і загалом інший вплив на них. Тому що якщо на хлопців можна більше надавити, там, в тому плані, що в них більша дисципліна.
Бойовий гопак – це система гармонійного розвитку особистості. Вчитель є другом, наставником для своїх учнів і допомагає розібратись у складних життєвих ситуаціях.
Майже кожного тренування в нас іде, наприклад, лекція на десять хвилин. Кожен раз є якась різна тема, наприклад, про побратимів, про шкідливі звички і таке інше. А як ми це наводимо в приклад? Для прикладу, ми йдемо в похід з дітьми, наприклад, варити куліш до річки.
Як ми зараз знаємо і помічали, скоріше за все, що десь на природі у нас зараз є досить засмічена місцевість. В свою чергу вчитель бере, наприклад, сміттєві пакети. Після того, як ви зварили куліш, там діти поїли, там, можливо, постріляли з лука, арбалета і тому подібне, вчитель робить таку річ. Він роздає дітям сміттєві пакети, ділить їх, наприклад, по двоє і каже, доки не назбирається, наприклад, там десять пакетів сміття, там або ми не підемо, або постарайтеся просто очистити цю місцевість, щоб було чистіше, не забруднювалася природа, таке інше. Я наводжу дітям приклад з алкоголем в плані фізіологічного впливу, наприклад, впливу на психіку, на мозок його нейрони, на розширення судин, на вплив на печінку. Звісно, що молодшим це, можливо, не дуже закарбується в підсвідомості, тому що вони ще не розуміють цього в плані інтелекту. Але їм можна навести, наприклад, там приклади більш такі дитячі, смішні.
Також кожен вчитель бойового гопака своїм учням закладає духовну силу та розвиває філософське мислення.
Закони дружби, вони привчають до такого поняття взаємовиручка, взаємопідтримка, взаємодопомога. Для чоловіків дружба – це, ну, той закон, який допомагає їм виживати в житті. Далі от ми продовження законів дружби, це той стан, який набували козаки, про який я пишу, це називається побратимство. Тобто друзі, які дуже багато років дружать, вони пережили різні ситуації життєві. Тому навіть от такі випадки, коли, наприклад, побратим загубив свого побратима в бою, то він зобов'язаний був турбуватися його сім'єю, його дітьми, допоки вони не стануть дорослими. Ну, і, звичайно, найвищий ступінь дружби – це єдність. Єдність, яка породжує одинакове мислення.
Не тільки бойова майстерність, але й хитрість і сміх допомагали козакам здолати ворога. Іноді, зустрівшись із суперниками, вони не одразу вступали в бій, а роздивлялися ворожий стан. Наприклад, викликали ворога на герць, тобто у двобій. Часом вороги вагалися, а козаки починали їх висміювати. Тоді розлючені вороги кидалися на козацький табір, а там їх щедро вітали залізною квасолею, тобто кулями. Між іншим, наш отаман Залужний теж часто використовує хитру бойову тактику.
Поступово забуті цінності відроджуються, проте це бойове мистецтво залишається живим, сучасним і, головне, цікавим для молоді.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році був абсолютний чемпіон Київської області, Досить багато разів був чемпіон України у певних дисциплінах, таких там як однотан, там двобій, борня у своїй ваговій категорії. Якщо, наприклад, деякі вчителі там з інших єдиноборств можуть просто жорстко там кричати, роби те, роби те, то тут а, вчитель тобі може підказати, можливо, щось порадити, можливо, в чомусь допомогти. Ціна, наприклад, в моїй секції п'ятсот гривень. Три рази на тиждень по півтора години тренування. Володимир Степанович Пилат, це людина, яка заснувала бойовий гопак, раніше мала дуже, ну і зараз, вона, він має дуже великі спортивні здобутки. Ця людина є дуже розумною і це людина, в якої можна дуже багато чого почерпнути. Це є чистий вид нашого мистецтва в тому плані, що верховний вчитель приблизно у віці тридцяти років він почав усвідомлювати, що у багатьох країн, наприклад, Сходу, там, Бразилії, Японії, Китаю і таких інших, є свої бойові мистецтва. І він почав розмислювати, чому одна з найсильніших армій Європи, яка давала відпір, наприклад, полякам, татарам, московитам, а, ну, фактично від неї нічого, ніяких таких як культурних пам'яток у виді бойових мистецтв не залишилося. Тоді він почав шукати, наприклад, людей, потомків різних козаків, шукати різну на той час заборонену літературу, збирати всю інформацію по крупиці фактично. І після цього він її систематизував. Гопак мені допоміг у тому плані, що я ще маю таке хобі – страйкбол. Тобто це воєнно-тактична гра, де використовується зброя, яка повністю копіює фактично бойову спорядження і таке інше. І гопак мені допоміг в плані фізичної форми, рефлексів, мислення і розуміння, наприклад, якоїсь певної ієрархії.
На відчуттях у мене таке от відчуття, що в жовтні наступного року має закінчитися. Десь так осінь. Приблизно. Дай Бог, щоб так було. Дай Бог.
На думку мою, то, можливо, і більшості вчителів, в тому, щоб він був фактично всюди. Не обов'язково, кажу ж, вміти там битися. Ви на гопаку знаходите справжніх друзів, які вам не зрадять, допоможуть завжди.